Допомогти воїнам зігрітися. З настанням холодів на фронті зросла потреба в окопних свічках. Їх зазвичай виготовляють і доправляють бійцям волонтери. Як саме? Про це сьогодні говоритиму з гостем нашої студії. Це Микола Богуцький, співзасновник благодійного фонду «Лепка». Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Пане Миколо, як ви організували процес виготовлення свічок? Я тут бачу просто найменувань чи моделей, напевно, правильно сказати, безліч. А у вас якийсь волонтерський центр, чи, не знаю, чи вдома працюєте? Як організована робота у вас?
Значить, дивіться, орендували гараж трьохітажний, скажімо, внизу там у нас заготовочки роблять. Це вони отакечки заготовочки йдуть. Це картон крутиться в баночки і таке робиться. А на першому етажі стоїть у нас така каструля велика. Ми туди кидаємо парафін, значить, білий, це обичний парафін, і додаємо угарки з церков, там передають, там такі угарочки передають різні. Угарок відсотків 20 і парафіна відсотків 80. Це гріється це все, почти до кипіння доводиться.
Перетоплюється?
Потім є отака штука. Це вона час економить. Значить, да, вона опускається, така от іде.
Вона опускається в якусь ємність, так?
Заготовочки сюди налажуються повністю.
Тобто автоматизовано все.
Да, воно автоматизовано налажується в два ряда і опускається.
Опускається в ємність, заливається, затікає туди парафін,
Хвилин. Да. Хвилин 5-7 воно такочки нагрівається, прокипиться, цей картон, він набухає дуже добре.
просікає парафіном, так?
Да.
Угу.
Потім ти його достаєш, на стіл викладаєш, воно там хвилин ще скільки там, ну, хай 8 хвилин. Постояло трошечки і витягуємо, розставляємо і трошки доливаємо, бо там буває, що воно десь косо стало, доливаємо повністю все. Остиває,
Все, готово.
в ящичок запакували і хлопцям. Скажімо тако.
У нас зараз на екрані QR-код, і наші глядачі вже знають, що це означає, що ми збираємо кошти. Будь ласка, на що нам потрібні вам, точніше, ці гроші?
Парафін.
Парафін. Треба просто сировину закупити.
Парафін. Да.
Я зараз звертаюся до наших глядачів. Будь ласка, якщо ви бачите QR-код, ви знаєте, що йде збір. Збір для благодійного фонду «Лепка». Для виготовлення свічок потрібна сировина, а відповідно свічки потрібні нашим воїнам. Будь ласка, не нехтуйте. Гривня 2-3, хто скільки може, а нас дуже багато, ми збираємо серйозні суми. Дякую вам за те, що ви відскануєте QR-код і перекинете 2-3 гривні, скільки зможете. Дякую. Пане Миколо, дуже просто у використанні, а значення їх на фронті. Ну, ми чули про окопні свічки, звісно. От скільки вони горять і що вони можуть? Які, <laughs> вибачте, які функції?
Ну, наприклад, сама мобільна – це з-під гурме.
Угу.
Це для котів там корм є, це від гурме, сама мобільна.
Угу.
Взяв кульочок собі і хлопці пішли. В окопах Добре їх використовувати. В бліндажі ні, вони коптять. В окопі воно нормально, то есть все таке хорошо. По часу, скільки вони горять, ну, різний час, полтора, 2 часа, 2 години. Але тут же ж як вам сказати, від завдання. І або якщо зігрітися, можна, воно добре таке от, зігрітися. Підігріти їсти чи щось таке, також воно добре. Така є штучка така, от, грубо кажучи, така, приблизно, це хлопці там Саша робить.
От я щойно хотів так. Модель.
От. Свічечку сюди поставили, раз, запалили, поставив, готуй, грійся теж.
Так, то можна нагріти воду, розігріти якісь, можливо, консерву, можливо, якийсь пайок, ні?
Да. Все, що завгодно.
Все, що завгодно.
Ставиш, воно зручно, тут можна ставити, ну, багато чого. Тобто тут, ну, нема різниці, я скажімо тако. Воно мобільне, теж таке воно. От. Наприклад, візьмемо, це у нас парафінова свічка, а є гельова, спиртовий гель.
А, ну, спиртовий гель.
Да.
Він горить сам по собі.
Да, він горить сам по собі, нічого треба додати, нічого. Але це коптить, а це ні.
А це ні. Чисте полум'я.
Да. Але воно...
А як довго він горить? Він же швидше вигорає.
Да, він швидше вигорає. Але тепловізор його не бачить. Чи якось там хлопці кажуть, там я не пам'ятаю.
Бо свічки насправді з дрона можна побачити, так, з тепловізора.
Да. А це воно огня такого нема. Він такий, ну, можна запалити та подивитися, як воно горить. Як ця коптить, скажімо такого, а ця вже...
Давайте запалимо, так?
Так, попробуємо.
Що, я думаю, що вогнегасники в нас є, якщо щось. <laughs>
Так. Давайте маленьку візьмемо, де вона.
О, так.
Так.
Угу. Ну, раз уже і горить. В принципі, як свічка.
Вона швидко загорається так.
Як свічка. Вона сильно нагрівається? Її поверхня цієї банки самої?
Баночка?
Ні.
Ні, баночка вона...
А, ну тобто, як не свічки, в принципі, вона можна в руці тримати.
Да. От якщо бачимо, то тут видно кострик.
Клас. А, гель теж зараз горить? Ну, я зі своїм зором нічого не бачу, що він горить.
Горить, його не видно. Його не видно, що він горить. Але він тепло...
Можна я спробую погріти руки?
Да, будь ласка.
А, клас.
Набагато тепліше.
Тепло? Так, тут більше полум'я, тут тепліше, тут трохи менше тепла.
Да. Ну це ще не розгорілося. Вона ж коли розгориться, вона ще буде так.
А, вона потім, ага, плавиться ця штука. Як цікаво. Слухайте, конструкція проста і, ну, мене давно дивує оце запитання, хвилює. А хто взагалі придумав першу конструкцію? Не знаєте, як історія виробу? Наші військові, не наші?
Інтернет.
Інтернет?
<laughs> Інтернет. Тут уже ж таке діло.
Скільки свічок ви, ну, не знаю, за тиждень, за місяць, за добу, я не знаю, які у вас об'єми виробництва?
Так, значить, грубо кажучи, ми в день тратимо 4,5 години.
Угу.
Це десь 500-600 свічок, ну, плюс-мінус.
Угу.
Наскільки, ну да, а 3 дні це ми в неділю їх виготовляємо. Достатньо. Якщо щось треба багато і зразу, 24 години.
Знаєте, що яке ще запитання? Можна я експеримент проведу?
Будь ласка.
Це вони зараз горять обидві.
Да, да.
Оця не задувається, оця задулася, а ця ні.
Ні. Да. Да.
Ну давайте її загасимо, щоб у нас стіл він пластиковий. О, бачите, фізика працює. Але, слухайте, це ж можна використовувати і вітер. Я маю на увазі гелеву. А для гелевих що? Де ви берете гель? Ну, це якийсь готовий гель, який ви купуєте.
Це волонтери передають.
Передають волонтери.
Да. Хтось там десь купив, щось десь.
Тобто, фактично, ваша потреба – це парафін, гель від волонтерів, чи звідки, де-інде, що ще?
Да. Да.
Свічки, оце, що ви казали, воскові. Ну, церковні свічки, вони ж з воску, я так розумію.
Так. Да.
І банки.
Так.
Де ви берете банки?
Банки, значить,
Збір?
котів дуже багато у людей.
Котів, так, <laughs> багато.
Їсти їм купляють.
Але не всі коти їдять з банок. <laughs> Ну, насправді багато, так.
Ну, багато, так. В під'їздах стоять банки, в магазинах.
А це найкраще оцей, як би сказати, форм-фактор, так? Оця форма і розмір найкращі для окопної свічки.
Да.
Саме оці от маленькі баночки з-під котячого корму. Куди їх можна здавати? От вам конкретно, от, щоб вони потрапили до вас.
Скажемо також, що в нас дуже багато баночок.
Нас же дивляться люди. Угу.
Ми співпрацювали з екомаркетами в прошлому році, і вони дуже нам багато допомогли в зборі. За літо накрутили. Кому треба свічки, звертайтеся, відправимо.
Угу. Я так розумію, що картонні оці штуки – це взагалі, ну, просто, ну, будь-який, я не знаю, я не хочу казати смітник, але будь-яка там, не знаю, біля будинків викидають ці коробки. Це звичайний картон з гофрою всередині, тришаровий.
Да? Так.
Коробка з-під будь-чого, не знаю.
З-під конфет, з-під чого.
Геніально. Геніально, абсолютно. А я зараз ще раз звертаюся до наших глядачів. Дуже цікава робота, абсолютно, ну, елементарні речі, які роблять великий ефект. Це завжди, ну, я не знаю, вражає. Ви зараз бачите QR-код, і це теж маленька річ, яка робить великий ефект. Будь ласка, відскануйте, перекиньте гривню, дві, три, хто скільки може, нас багато. І ефект полягає в тому, що ми здатні збирати великі суми грошей, в даному випадку для благодійного фонду «Лепка» на окопні свічки для наших захисників. Як багато, ну, я не можу казати попит на ваші свічки, але ви постійно відправляєте на фронт, просять ще чи як? Які у вас є комунікація з адресатами?
Скажімо тако, от хлопці кажуть, треба свічки. Я кажу їм, скільки вам потрібно на місяць, на 2 місяці.
Угу. Ну так, підрозділ, так? Угу.
Так. Вони кажуть, там, 300 свічок нам достатньо.
Нова пошта, велика подяка, промокоди дають безкоштовно, воно відправляється все. 300 свічок відправили, бригаді питання закрили. Наступна бригада.
Угу.
Ну, знову ж, кожна бригада під себе підлаштовується. Газові грілки багато зараз є, всяких таких, да.
Є хімічні оці штуки та для рук пакети.
Їх дуже багато є. Ну, окопні свічки, вони вже відходять трошки. Це вже...
Відходять, але ну, не завжди є ж можливість передати хімічні грілки. До речі, я так розумію, що в зимову пору це може бути і дефіцитом.
Так.
А це працює, це збирається, знаєте, що кажуть, не скажу з чого, з парафіну і палок. Ну, даруйте, так? Ну, з елементарних, елементарних речей. Насправді, з того, що ми викидаємо. Не хочу казати зі сміття, але з того, що люди викидають.
Так.
Це абсолютно це вторсир'йо, так?
Да.
Пам'ятаєте, як колись?
По кругу. Такі рази.
Так, по кругу, абсолютно. Це ще й ресайклінг, <laughs> до речі. Я ще раз закликаю, будь ласка, не нехтуйте, будь ласка, скиньте. Це піде на окопні свічки для наших хлопців. Зараз холодно, нам з вами холодно, деяким навіть в квартирах чи в приміщенні. Ви уявляєте, що відбувається в окопах? Давайте трохи зігріємо людей. Це нам дорого не коштує, а для хлопців це означає здоров'я, життя, харчування і так далі. Будь ласка, прошу дуже. А що ще? Я не знаю, ви надаєте якісь, не знаю, рекомендації щодо вживання, чи військові самі знають, для чого це, інструкції, там, інструкція безпеки, не знаю, накривати чимось зверху, там, закривати, щоб не було видно з дрона, чи використовувати лише, як ви казали, лише спиртову цю, спиртовий гель, так, щоб не було видно.
Нема рекомендацій.
Нема.
Вони прості.
Вони прості.
Підпалив, скористався, що тобі потрібно, там, підігрів, чи, там, чи чай, чи кову, там, кипяточок зварив. Все. Затушив.
Угу.
Треба знову підпалив. Все. Знову ж, от якщо ми беремо маленьку, вона вигорає повністю. Якщо там велику банку такий є з-під горошку, воно не вигорає повністю.
Воно залишається, так? Тобто ви можете ще переробляти?
Ні.
Ні, не можете.
Ні. Воно вже раз зробилося, все, воно одноразове вже, да.
Все, воно одноразово. Угу.
Тут сложності немає, як то кажуть. Дуже просте.
Я хотів ще запитати, от ви казали 80% парафіну, 20% воску.
Да.
А от це ви самі, ну, якби вирахували пропорцію? Чи це все якби у відкритому доступі знання?
Відкритий доступ. Груп, окопні свічки, та все дуже-дуже багато. Відкриваєш інтернет, YouTube, роликів багато.
До речі, до інтернету. Як вас знайти? Ну, якщо у когось там виникне запитання там, чи там комунікація якась, можливо, вам привезуть чи якісь там матеріали для свічок. Як вас знайти? Ви є десь в мережах?
Так, сайт bflepka.ua, да, там є вся інформація, куди відправляти свічки, куди відправляти парафін, як можна свічки взяти.
БФ Лепка, так. Да.
Тобто там є все.
bf.lepka.ua сайт.
bf.lepka, лепка, ну, через «е», так?
Да.
Ну, латинкою, так?
Да.
Лепка, як чути, так і пишеться.
Так.
.ua.
Є, так.
Ви заходите і можете допомогти, зокрема, пану Миколі робити свічки. Його багато людей працює?
Одна людина.
Ви самі?
Ні, ні, ні. Я, Саша, Ігор, по очереді.
І ще одна людина. А, по черзі, по черзі.
Так, хтось там, хто вільний, той пішов.
Тобто вас троє, і ви позмінно працюєте і за зміну виробляєте десь 300 свічок.
Так. 400-500.
400-500.
Да. 4 години часу, 500 свічок, 400-500 свічок – це ну, дуже багато.
Абсолютно. Абсолютно. Клас. Пане Миколо, я вам дуже дякую. У нас, на жаль, ну, часу небагато в прямому ефірі. Я вам дуже дякую, по-перше, за вашу роботу. По-друге, за той великий ефект, який робить така, здавалося би, невелика робота. Насправді вона дуже велика. І по-третє, що ви ще раз доводите, що українці вміють, от знаєте, робити з нічого. І я не хочу сказати, знову-таки, це без негативних конотацій, з нічого все, що потрібно.
Так.
От просто з того, що лежить під ногами. А до вас, шановні глядачі, звертаюся ще раз. По-перше, QR-код, ви бачите його на екрані, будь ласка, відскануйте, перекажіть грошей. По-друге, пам'ятайте, що кожна така баночка, особливо у тих, у кого є коти, вона може рятувати життя, вона може зігрівати захисників. Або bf.lepka.ua заходите і, пан Микола, ось це їхній сайт. Або де-інде, де ви знаєте, виготовляють окопні свічки, тому що все це працює на наших воїнів, на нашу перемогу. Пане Миколо, я вам дуже дякую, що ви прийшли, влаштували демонстрацію.
Да, дякую.
Тепер ми всі знаємо, як <laughs> збирати окопні свічки, навіть якщо виникне така потреба, зможемо це робити. 80 на 20, баночка, картон.
І все.
І величезний ефект. Дякую вам дуже.
Все.
З нами був Микола Богуцький, співзасновник БФ Лепка, сайт bf.lepka.ua.